Привіт, YouTube! Я Даша. Сьогодні 9 жовтня. І в Валенсії, в Валенсійському товаристві, до якого відноситься Торревьеха, свято. Це тільки от Валенсійського товариства, Валенсійська область. Свято тільки тут. Це ще з 13 століття, якийсь там день в Валенсії тут. Тому що в 13 столітті іспанський король зайшов в Валенсію і звільнив її від мавританського правління. І, коротше, з тих пір, це вже, я не знаю, 700 років, святкують вони отут свято. Все закрито, фієста, сієста, коротше, все закрито, школа не працює, магазин Меркадона не працює, нічого не працює. <laughs> Вчора не працювала, бо вчора була неділя, сьогодні понеділок, знов не працюють, завтра будуть працювати. Причому буквально в Мурсії, от поряд, та, від Торрев'єхи, скільки тут півгодини їхати, нема свята, так, бо там, ну, це не валенсійське товариство. Так, трошечки. А у нас тут свято. Ну, коротше, я не їла сьогодні ще, бо на манікюрі була. Я хочу піти подивитися, що там святкують. Це начебто написали в інстаграмі, що святкування йде на площі Конституції. Я живу в 5 хвилинах від площі Конституції. Зараз швидесенько якийсь бутік скушаю. Рибка, до речі, яку я сама засолюю. Отут дивіться рецепт, як я засолюю рибку. Це просто вообще кайфовий кайф. Коротше, я не знаю, як там святкується, що там святкується, але це наше перше свято в Іспанії. От, подивимося, в мене часу небагато, тому що працювати через 1,5 години вже починаю. Але хоча б там на півгодинки, на годинки гляну, може там я нічого не побачу, може я піду туди 5 хвилин, побачу, там нічого не відбувається і піду назад. Ну, але глянути треба. Я все ж таки чекаю все ще на лютий. Тут буде величезний, як це, карнавал, коротше, тут буде карнавал. Я, до речі, ніколи не чула, що в Іспанії взагалі проходять карнавали. Я думала, це Латинська Америка. Але ні, мені сказали, що в Іспанії проходять карнавали. І проходити вони будуть прямо по проспекту Кабальєрос де Родас. Це проспект, на якому ми живемо. От, далеко ходити не треба буде. Треба буде просто вийти з будинку. От, і карнавал буде проходити тут. Тож, коротше, швидесенько зараз перекушу бутьками. Каву я вже випила в салоні. І біжимо дивитися, як же ж тут святкується День визволення Валенсії в Торрев'єсі. Що тут доводиться носити цю величезну камеру? Ну, такий собі, коротше, турист на мінімалках.
Тож, я на площі Конституції, готові до цього просто безудержного праздника. Та-дам! <laughs> Тут взагалі нічого не відбувається. Мені або дали неправдиву інформацію, або святкування буде ввечері, або нічого не буде. Ну, коротше. Але я бачу, що хлопці щось роблять, дивіться. Ось хлопці щось там роблять, якісь провода натягують. Коротше, можливо, щось ввечері буде відбуватися. Але ввечері я вже буду працювати, я не зможу сюди прийти. Можливо, мама, якщо захоче, сходить. Ну, дуже прикро, не знаю. Не знаю, дуже прикро, коротше, не побачила я свято. Сподіваюся, що карнавал буде трошки яскравіше, ніж те <laughs> безудержне весілля. Окей. Але дивіться, понеділок, обід, все забито, всі відпочивають, у людей сієста-фієста, всі прибухують. Ну і чудово. Ну, не страшно, я вже вийшла з дому, думаю, ну хоч прогуляюся там на набережну, зараз трошечки пройдуся, що вдома сидіти, в мене ще година є до роботи. Хотіла сказати на рахунок цієї сієсти, фієсти, закритих магазинів всього в неділю. Насправді зараз я дуже спокійно до цього ставлюся і взагалі без емоцій, без яких-небудь. У 17-му році, коли я жила в Португалії, це була одна з причин, чому я не хотіла жити в Португалії, тому що мене страшенно бісило, що вони не люблять працювати. В тому плані, що це вихідні, неділя, все закрито, все закрито. В нашому місті навіть ресторани були закриті в неділю, поїсти нема де. І для мене це, ну я не розумію, ну типу, якщо люди працюють з понеділка по п'ятницю, вони в вихідні хочуть відпочивати, а у них це день, який ти проводиш з родиною вдома. Ти не їш аут і нічого не робиш, коротше, в неділю. От, по магазинам ти теж не ходиш, хоча для мене це дивно, для нас завжди, ну, вихідні – це день, коли ти ходиш по магазинах і купляєш продукти. Коротше, я прям дуже бісилася від цього, бо я звикла, що в Україні завжди є там цілодобові магазини, там завжди все працює. Ну, немає такого, що ти не можеш купити хліба, просто немає. Коротше, я бісилася, бісилася, поїхала з Португалії. Сюди, коли я їхала цього разу, я вже була до цього готова, але 1,5 роки проживши у війні, коли комендантська година, ти, в принципі, звикаєш до того, що після 10-ї нічого не відбувається, після 10-ї люди мають бути вдома. Все, ніякої доставки, <laughs> ніяких там прогулянок, ніяких там тусовок по ночах. Все, після 10-ї люди вдома сплять. От, і я настільки до цього звикла, що я навіть не розумію, <laughs> навіщо вночі 24/7 магазини якісь, йди спи, йди додому. Коротше, і тому ставлення трошки змінилося. Вже немає потреби там в Макдональдсі доставки, знаєте, в 2 часа ночі. Вже немає потреби в цілодобових магазинах. Абсолютно нормально, знаєте, без цього можна жити. Ну і головним чином, коли я сюди їхала, в принципі, ти розумієш, куди ти їдеш, і ти розумієш, чого ти очікуєш. Я знала, що тут таке, я до цього абсолютно нормально ставлюся. Ну, отак вони живуть. Тобто я тепер знаю, що мені треба, якщо я хочу купити якісь продукти, купити їх в п'ятницю там, або в суботу в обід, а не чекати неділю. В неділю просто йди собі на пляж, відпочивай на пляжі і кушай вдома. Все. Ось купа народу, начебто сьогодні, знаєте, неділя. Ну, тому що це вихідний і всі вийшли відпочивати. От, я ж багато років працюю з американськими компаніями, працювала на судні 2 роки, і я настільки звикла багато працювати, бо американці, вони ж з перекосом в роботу, вони ж страшенні трудоголіки, і там треба впахивати. І я звикла впахивати, і для мене це абсолютно нормально, дуже багато працювати і <laughs> дуже мало відпочивати. Ну, такий собі work and life balance, він не порушений, він не збалансований. От, а в всіх південних країнах, таких сонячних, приморських, тут інший менталітет. Тут люди не впахивають так, як вони це будуть робити там в Нью-Йорку. От, і насправді, от з плином часу я дійшла до того, що work and life balance, він дуже важливий, і я все ще трудоголік, я все ще вчуся <laughs> відпочивати, бо я реально не вмію. Але, мабуть, ну, саме тому одна з причин, чому Іспанія, тому що я хочу тут навчитися відпочивати, я хочу тут навчитися, ну, трошечки от збалансувати оцей баланс між роботою і відпочинком. І коли є шанс відпочивати, просто відпочивай. Коли треба працювати, працюй. Але не впахивай, тому що твоя робота ніколи не буде повноцінним твоїм життям. Це лише складова твого життя. І знаєте, інша сторона того, що коли ти work hard, ти Play even harder. І це точно про мене, тобто я максимально впахую, і потім, коли у мене там якась довгоочікувана така відпустка, vacation, якийсь там тиждень на рік, я прям, ну, так відпочиваю, <laughs> що після відпустки я просто хочу повернутися на роботу і відпочити, тому що, ну, я прям, ну, запахуюсь на своїй відпустці в тому плані, що, знаєте, я хочу за цей тиждень на рік, я прям хочу по максимуму. Тобто я там їду, наприклад, там в якусь країну, і я там, ну, я вже казала, я проходжу там по 20 кілометрів на день, по 30 кілометрів на день. Я в останню свою відпустку, я їздила, оце в цьому році, я в червні їздила до друзів в Німеччину. Я за тиждень я відвідала Німеччину, <laughs> навіть не порахую, скільки міст, бо я просто зранку до ночі їздила отак от, отак от, отак от, отак от, цей Кьольн, Вупперталь, там якісь села німецькі, Ахен, Франкфурт на Майні, коротше, отак от. Плюс я ще з'їздила в Люксембург, плюс я ще мала поїхати в Амстердам, але я запізнилася на автобуси, тому я не потрапила в Амстердам. Але, коротше, я так багато там намотала, ще по дорозі, ще дорогою в Німеччину я в Молдові була, ой, не в Молдові, в Болгарії я була, а коли назад їхала, я ще через Бухарест, я ще день в Бухаресті була. Коротше, я настільки втомилася за ту відпустку, <laughs> що я приїхала на роботу, я була така щаслива сидіти на стулі за своїм компом і розбирати 3 мільйони своїх імейліків, що я прям відпочивала на роботі <laughs> тоді після такої відпустки. А я ж вже казала, що я встановила локатор мамі. Коротше, я не знаю, чи видно тут щось взагалі. Не знаю, мабуть, не видно, але я за мамою можу 24/7 слідкувати, де вона, я отак її знаходжу. От я бачу, що вона там на пляжі сидить. Коротше, все. Мамуля в мене буде на пляж ходити <laughs> аж до Нового року. Каже, загорати я вже не буду, але купатися, мабуть, буду, бо море буде тепле. Ну, я не здивуюся, якщо вона навіть, знаєте, в січні чи в лютому залізе в воду. Мій морж. Так, де вона там?
Ось там сидить десь. Я її бачу. Все. Знайшла. Мама потім подивиться на себе у відосіку. Ось я за тобою сталкерю тебе. Ха-ха-ха. Ладно, перше свято трошечки комом у мене вийшло, але не страшно, абсолютно ніякого розчарування, тому що я і не мала ніяких сподівань, я взагалі не знала про це свято. Ну, то й таке, будемо чекати наступного свята. Прогулялася зато по Торрев'єсі, пару кілометриків намотала. От, і можна йти додому, спокійно їсти і вже до ночі працювати. Все, гарного всім дня. Не забудьте поставити лайк, ви ж не жадібні. Пока-пока.
Ви тільки подивіться, ну що це за краса? Боже. Ну, Балі не менше. Ой, неймовірно гарно.